Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою текст, і сьогодні ми з вами дізнаємося, які ж бувають, і пригадаємо типи текстів. Записали, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота, сіли рівненько, підготували, будь ласка, свій підручник до роботи і починаємо працювати. Так, підготували підручник. Зараз ми з вами проведемо хвилинку каліграфії. Тому поклали, будь ласка, рівненько зошит, взяли, вирівняли спинку і записали на першому рядочку з'єднання букв М, велику маленьку, <clears throat> букв К, велику маленьку, буквосполучення ОВ, УЗ і УРА. І речення. Мова – це музика, думка, культура, доля народу. Якщо вам потрібно поставити відео на паузу, записати, то ви це робите. Далі, отже, давайте з вами повторимо, що ж таке текст. Текст – це група речень, зв'язаних між собою за змістом. Текст обов'язково має тему. Тема – це те, про що йдеться в тексті. Також головну думку, мету – це головне, про що хотів сказати автор. Також має заголовок. Ми можемо з вами дібрати заголовок до тексту.
Зараз працюємо у підручниках. Відкриваємо сторіночку десять свого підручника, вправа номер один. Ваше завдання – прочитати текст «Осінь» та дати відповіді про те, про що в ньому розповідається. Визначити, з якою метою написаний цей текст, розповісти, чи можливо описати, чи можливо <clears throat> висловити міркування. Тобто визначити тему, визначити головну думку цього тексту і дібрати заголовок. Для цього, щоб виконати це завдання, поставили, будь ласка, відео на паузу. Отже, ми з вами сьогодні поговоримо про типи текстів. Ми з вами вже в другому класі і в третьому класі це вивчали, тому давайте з вами ще раз згадаємо, що типи текстів бувають текст-розповідь, текст-опис і текст міркування. Текст-розповідь, в ньому щось розповідається. Ми можемо поставити до цього тексту такі питання. Що сталося? Що відбулося? Яка подія відбулася? Да? Який е, далі текст-опис? Ми описуємо предмет чи якусь особу. Який цей предмет? Або, можливо, яка ця людина зовні і так далі. Ми можемо поставити запитання, який, яка, яке, які. І текст міркування – це доводиться або заперечується якась думка. Чому? На твою думку, чому ти міркуєш? Да? Чому так, а чому не по-іншому? Це текст міркування. Отже, є три типи текстів. Текст-розповідь, текст-опис і текст міркування. Прочитайте, будь ласка, приклади текстів, чи кожен тип тексту відповідає його змісту. Аргументуй свої відповіді. Отже, текст розповідь. Слухаємо уважно. Ромашка росте у полі. Дівчата люблять плести віночки з ромашок. Ромашка символізує доброту та ніжність. Чи відповідає змісту? Подумайте. Текст-опис. Ромашка трав'яниста рослина, рівна, висока з яскраво жовтою голівкою в білих прозорих пелюстках. І текст міркування. Ромашка – корисна лікарська рослина. Вона лікує людей від застуди. Ромашка – відмінний заспокійливий засіб, корисний для здорового сну та відпочинку. Скажіть мені, будь ласка, який із текстів, можливо, не відповідає змісту? І скажіть, будь ласка, чому?
Отже, кожен текст він має будову. Текст розповідь має таку будову. Перше зачин, тобто повідомляється про те, що відбулося або що сталося. Друге – це розвиток подій, тобто основна частина, як розвиваються події в тексті розповіді. І третє – це кінцівка, тобто чим закінчилася ця розповідь, чим вона закінчилася, ця подія, яка відбулася. Зараз ми з вами попрацюємо знову з підручником. Це вправа номер два, текст «Хто розумніший». Прочитайте, будь ласка, цей текст і скажіть, чи справді він є текстом. Дайте відповіді на запитання до цього тексту. І найголовніше, не забувайте, що текст – це зв'язані між собою речення, події в тексті. У вас є будова розповіді. Уважно виконуємо цю вправу. Якщо потрібно поставити відео на паузу, поставили і виконали це завдання. Також до тексту потрібно визначити тип тексту і дати, можливо, свій заголовок, якщо у вас є на прикладі. Отже, продовжуємо далі. Тепер будова тексту опису. Це зачин, тобто перша частина, це називається предмет або е, передається загальне враження від нього, тобто той предмет, який ми будемо описувати. В другому розкриваються, тобто в основній частині розкриваються ознаки предмету, тобто який цей предмет, або яка, який вигляд має, якщо це ми описуємо людину чи тварину. І третє – це обов'язково висновок, якщо є, да? Тобто у тексті описі висновка, можливо, немає. Да? Наприклад, якщо ми описуємо кота, то ми можемо з вами написати, що ми дуже любимо свого кота. Да? Можливо, ми цього можемо і не писати. Тобто в тексті описі третьої частини може і не. <clears throat> Подивіться, будь ласка, на текст, який називається «Дятел». Прочитайте цей текст і скажіть, який це тип тексту. Так, це текст опис, тому що предмет у нього це дятел, це птах. Розповідається, який він за зовнішнім виглядом, він невеличкий, Живе в лісі, ритмічно вистукує звуки, так, що він має яскраво червоний чубчик, голівку, тобто описується, який це. <clears throat> Чорні крила, так? І дивіться, є початок, є опис, а кінцівки в цьому тексті може й не бути. Далі, будова тексту міркування. Отже, в зачині думка, яка буде доводитися, тобто про що ми будемо міркувати. В основній частині обов'язково повинні бути докази, чому ми так думаємо, чому насправді це так. І обов'язково повинен бути висновок, тобто кінцівка – це висновок. Зараз працюємо з вами <clears throat> над вправою два, сторінка одинадцять, прочитай текст. Ваше завдання прочитати цей текст, подумати тип цього тексту і визначити, який би заголовок ви дали. Заголовки ось є для підсказки. Можливо, ви можете придумати свій заголовок. Обов'язково зверніть увагу на те, що текст міркування буває повним і неповним. У повному міркуванні три частини, а в неповному складається із двох частин. Тобто це також зверніть увагу. І працюємо у підручнику на сторінці одинадцять, вправа п'ять. Чи є повним текст міркування, чи немає. І закріплення вивченого. Ваше завдання доповнити твердження. Якщо до тексту можна поставити загальне питання, що робити, що робить, то це текст правильно, розповідь. Якщо до тексту можна поставити загальне питання який, яка, то це текст, так, молодці, опис. І якщо до тексту можна поставити загальне питання чому, то це текст, так, міркування. Ваше домашнє завдання – це сторінка одинадцять, вправа п'ять, друге завдання. Вам потрібно буде скласти і записати текст есе про осінь, тобто текст міркування. Чи любите ви осінь, чи, можливо, ви не любите осінь, за що ви її любите, чому і так далі. Тобто не забувайте, якщо вам потрібно, ще раз перегляньте відео, що таке текст міркування, з яких частин він складається. Бажаю вам успіхів, дякую за роботу. Ви молодці!